Тернопільські школи стають безпечнішими, в навчальних закладах все частіше починають користуватися системою «Смарсі». Завдяки їй батьки знають, коли їхня дитина прийшла чи пішла зі школи. Як працює ця система, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Система безпеки не обмежує, а навпаки дисциплінує дітей, каже директор Тернопільської гімназії. Тому серед навчальних закладів міста вони першими погодились на її встановлення. Анатолій Крижанівський розповідає, завдяки Смарсі батьки мають змогу перевірити, коли їхня дитина пішла чи прийшла зі школи.
Воно корисне для тих, хто дійсно цікавиться, скажімо так, за контролем тим, як дитина працює, як вона займається, як вона дійсно йде по тому, скажімо, денному шляху шкільному. То я думаю, що це дуже, дуже гарно і дуже класно.
Зайшовши чи вийшовши зі школи, учень повинен прикласти видану особисто йому картку до відповідного датчика. Це, розповідає директор гімназії, допомагає фіксувати годину. Потім інформація потрапляє в мережу і вже звідти батьки мають змогу перевірити, чи відвідували їхні діти в цей день заняття. Фіксувати, каже Анатолій Крижанівський, гімназія почала й успішність учнів. Усі оцінки відтепер можна переглянути в інтернеті.
Ми заходимо в систему відвідування і ми бачимо, хто коли зайшов, хто з вчителів ми бачимо, хто з дітей, коли вони зареєструвалися, котра година. І також ми можемо побачити дітей, які не зареєструвалися, які ці от, ну, дуже багато є таких ще дітей, що не пристосовані, вони можуть загубити карточку цей. Ми все рівно ведемо їхній облік, бо вони є на навчанні.
Додатково задля безпеки дітей міська влада подбала і про камери відеоспостереження та тривожні кнопки. На даний момент вони уже встановлені у 6 навчальних закладах. До кінця року, обіцяють, будуть функціонувати і в інших школах.
Оскільки у нас йдуть військові дії на сході, то вважаємо, що сьогодні батьки повинні бути впевнені, що їхні діти не тільки здобувають якісну освіту в школі, але є захищеними.
У випадку натиснення тривожної кнопки, каже міський голова, Державна служба охорони повинна негайно зреагувати та приїхати у школу.